Дійсно, декілька днів тому була зареєстрована електронна петиція з назвою «Залишити назву міста Горішні Плавні» на сайті Комсомольської міської ради. Що стосується цієї петиції, я хочу подякувати всій світовій спільноті, яка прийняла участь у цьому голосуванні. Але згідно закону України про внесення змін до закону України про звернення громадян щодо електронного звернення та електронної петиції та затвердженого Комсомольською міською радою положення про порядок розгляду електронних петицій, адресованих Комсомольській міській раді Полтавської області, в цьому голосуванні повинні приймати участь тільки мешканці нашого міста. Я чому подякував світовій спільноті? Бо з усіх кінців світу люди прийняли участь у цьому голосуванні. Це і Сполучені Штати Америки, це і Російська Федерація, це Норвегія, Данія, Іспанія, Франція та інші наші закордонні друзі. Також в голосуванні дуже активно прийняли участь такі міста, як Мінськ, Київ, Кременчук, Калуш, Івано-Франковськ, Полтава, Львів, Бронкс, Харків, Київ, Миколаївська область, Слов'янськ, Запоріжжя, Мюнхен та багато-багато інших тут. Таким чином, при перевірці користувачів, які підтримали дану петицію залишити назву міста Горішні Плавні, були визначені адреси кожної особи, яка підтримала цю петицію. Станом на вісім годин тринадцятого червня петицію підтримало триста дев'яносто чотири чоловіка. Із них комсомольчан шістдесят чотири. І дуже важливо хочу відзначити, що ініціатором петиції був киянин. На підставі цього аналізу я можу сказати, що це є спроба відвертого тиску на громаду міста і на органи місцевого самоврядування.